Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Сьогодні, як завжди, ми дивимося прогноз на наступний тиждень. Ну, перш за все, це прогноз, звичайно, для України. Ну і інші країни будуть вже рахуватися з цим. Тобто ми зараз будемо дивитися прогноз на тиждень з 27 березня до 2 квітня 2023 року. Тобто дивимось. Маленька кубка — це у нас старші аркани, показує фон тижня. Тобто, що чекатиме на Україну у наступному тижні 27 березня до 2 квітня. Зазвичай я <laughs> не дуже <laughs> полюбляю жахати і щось таке лякати. Але, друзі, ця картка показує, що інформація на наступний тиждень поки що закрита. Але будуть якісь дуже неприємні події, які ми будемо насамперед сприймати дуже неприємно. Оця картка мені дуже не подобається. Я вже якось казала, що мій вчитель назвав її на букву П і на кінці Ц. Ось, оця картка показує зазвичай такий ж якийсь полон. Це може бути полон в будь-якому сенсі. Це може бути як якісь фінансові борги, величезні кредити, наприклад, або це може бути в'язниця, це може бути полон військовий. І поряд от з такою карткою мені це дуже не подобається. Це може казати про якісь Ну, такий чи якийсь величезний полон, чи величезні борги. Дуже-дуже, дуже мені не подобається. А оця картка показує, ну, зазвичай це людина, це, ну, тобто картка, яка олицетворяє, так би мовити, ототожнює владу. Але це не просто влада, а це влада така, яка щось крутить, мутить своє. Інтриги якісь, там дуже не такі непорядні речі. Тобто, друзі, знову кажу, повна інформація поки що закрита. І, мабуть, це так зроблено, щоб ми були дуже уважні. Це ще картка каже про інтуїцію, тобто треба чути себе. І якщо ви чуєте якусь дивну, неприємну, лякаючу, дуже емоційну якусь інформацію, то слухайте насамперед себе. Чи то може бути правдою, чи те, ну, якось відлуння, яке є у вас всередині. Але треба бути готовими, що якщо от те, то ця картка, то це може бути такі якась велика неприємність з боку влади. Але зараз у мене навіть не вистачає фантазії, щоб якось це спрогнозувати. Ну, тобто я і не хочу цього робити, бо це може бути все, що завгодно. Це може бути щось таке, що ми зараз очікуємо одне рішення влади, а вона може прийняти якесь інше, і ми будемо дуже незадоволені, і нам буде казатися, що це все, крендець. Ну, дивимось, спостерігаємо. Ми вже з вами готові до всього, тому не треба лякатися, не треба жахатися, а треба бути готовими, розумними, спокійними і робити те, що треба. Нам своє робити. Ну, тобто, гуртуємося, боремося і поборемо. Слава Україні!